От тільки що грав. Громадська організація «Доста». От дивіться, я тут грав, 300 виграно. Я вас розумію. Я розумію, от отримали сигнал, закриваємося. Кошти мені повернете?
Идем. Выйдите из игры.
Я не можу вийти. Як я можу вийти, як ви виключили інтернет?
51 гривень.
Отак мені повернули кошти, які я заплатив 100, повернули 51. А куди ви йдете?
Нікуди не йду. Йду в туалет.
А в туалет ви тікаєте? От жіночка вже втікає.
А що я маю чекати? Ванька, тут сюди.
От жіночка втікла. Ми станемо тут у двері, щоб ніхто не... От жіночка втікає. От апаратка. Дивіться, це жіночка із апаратки вийшла тільки що, пані поліцейський. Вона втікла тепер з апаратки. Ото адміністратор апаратки. От. От. То адміністратор утік. Тільки у мене є відео, як вона мені кошти вернула, я от тут грав.
Угу.
От тут мій код, що вони мені давали. Вона втікла. У мене є зафіксовано, як вона мені кошти видавала. Тут два чоловіка грало. Тут, от, дивіться, номерок один. Чоловік, що грав, ще хотів на 100 гривень, потім срочний такий виключила інтернет.
Ясно.
Все повиключував, це вона мені надала 51 гривню, у мене є зафіксовано.
Ага.
От, 51 гривня зафіксована.
Ясно.
Гральні апарати назад, місто Тячів. Просто я не ходив сюди. Не був. Я вам передаю, пан поліцейський, що тут гральні апарати, і я їду собі.
То адміністратор там, так?
Да, вона ж мені давала кошти, у мене є ж тут записано все. Можу вам про... <coughs> Я просто часу не маю сидіти тут. Мені треба їхати у лікарню. Я не боюся, не можемо воєнних визвати. У мене є всі належні чином документи. Бачите? Все належним чином, як має бути. Ви визиваєте слідчу оперативну групу, я собі поїхав. Потім я буду під'їду до Павлуша, будемо розбиратися, як то так Тячів, місто Тячів, апаратка вовсю працює, дубове. Працює, ганичі, каналини працюють, ніхто не бачить. Ще раз показую, поліцію визвали, є зафіксовано. А далі пускай поліція працює. Ми собі поїхали, ми показали їм, а вони собі пускай працюють. Далі буде далі.